Що ж, вельми шановне панство, всім гарного часу доби. Отже, давайте зараз екскурсія магазином Пасічник України, Beekeeper of Ukraine. Значить, ідіть сюди, мої маленькі. Значить, дивіться, давайте подивимося зразу сюди. Раз, ми бачимо різні продукти. Ми бачимо в такому стані, як вони зараз є, бо ми тут тільки що працювали. Значить, оце все красиво має стояти, але воно зараз розкидано. Так, ну, на це можна не дивитися, але ми показуємо реально те, що є. Тут надзвичайно круте запашне мило. Мило, значить, мило активний захист з прополісом та піхтою. Відкриваємо раз і. Ах, я б його понюхав, так, щоб вам було чути, але, на жаль, ви не можете відчути того запаху через камеру. Значить, йдемо далі. Такого мила різного у нас є багато видів. Різні фітосиропи, різний мед, мед з горішками, мед з Карпат. Бачите, у нас вже Яфи мед забрали майже весь. Осталося дві маленьких баночки, осталася одна велика баночка. Скоро буде поповнення. Значить, дивіться, інші продукти бджільництва теж з меду Карпат. Чай меди різні, активчик, це все є різні форми, а саме арахіс. Значить, сам мед, просто звичайний натуральний мед. Далі, знову ж таки, всякі прикольчики, мед, крем-мед, забирають люди, людям подобається крем-мед. Мед з горішками, бачите, не так активно забирають цей. Потім йдемо нижче, фісташки взагалі розібрали. Йдемо далі, теж різний мед, мед з буркуну, мед з м'яти, мед з фацелії, з усього є мед, розумієте? У нас асортимент меду широкий. Потім є така компанія файна в Україні, яка Продукт. І в нас є широка експозиція вже їхніх товарів у нас на полицях. А саме товари, різні препарати для носа, для вух, для очей, для обличчя, для легень, медові композиції для того, щоб підтримувати саме ваш духовний, моральний стан, щоб у вас хорошо імунітет був. Далі йдемо в стелаж спеціально для пасічників. Від магазинної рамки до фільтрування меду, все є. Тут є не наскільки багато, можливо, як хочеться, щоб зразу було видно, але тут є база, пилкоуловлювачі, кормушки, кліточки гайдара, гребінка для навощування, рамкотримач, література, паспорт пасіки, календар виведення маток. Абсолютно все робимо під замовлення. Те, що є на поличках, це все база. Плюс ми недавно відкрилися. Значить, у нас широкий вибір саме препаратів для бджільництва. У нас тут є 10 видів різних препаратів. Такого мало де є, щоб прийти, отримати кваліфіковані Значить, базовий реманент для пасічника від димаря, стамески, звичайної проволоки до ложки для меду. Далі маємо ось таку от композицію різних сублімованих фруктів. Маємо кольорову вощину для того, щоб свічки робити різних кольорів є у нас. Маємо такий одяг, одяг бджоляра, дуже крутий. Це кофта плюс маска, це сам комбінезони з різного матеріалу. Фішка в нас в тому заключається, що ви це все можете зробити на замовлення по ваших параметрах, по ваших розмірах і взагалі по всіх ваших вимогах. Ми не робимо стандартні костюми, ми робимо такі костюми, як потрібні вам. І вони є дихаючі. Це саме головне. Пасічник на пасіці не буде запарюватися. Ну і я вважаю, поки що сама фішка велика нашого магазину. Хотів би сказати, що Ярослав, але ні. Оці подарки ми можемо набрати вам для любий подарунок з компліментами. Пара, українець, українка. Далі свічки, будь-що, ви просто приходите з прилавка, забираєте і ложите свій подарунок. Ви можете самі його тут повністю собі зібрати, у нас є для цього все необхідне. І здивувати своїх рідних, близьких, мамів, татів, бабусів, всіх кого завгодно. Отже, панове, ми чекаємо всіх в магазині «Пасічник України», як на інстаграм-сторінці, так і в фізичному магазині. Місто Шепетівка, Хмельницька область. Чекаємо всіх. Всім гарного дня, всіх люблю, цілую, до побачення.